Моє життя змінилося після того, коли я познайомилася з рослиною, яка у мене зараз коштує 55 гривень в горщиках або 85 касетна розсада. Коли я її побачила, цю рослину, і що вона розкриває свій колір листя уже на наступний рік, це просто, я вам серйозно кажу, ви тільки погляньте на цю красу. Ось вона, це гейхера. Дивіться, яке різноманіття кольорів. Це просто шик, шок, все вместе взято. Це така красота. Дивіться, які вони шикарнючі, просто, просто шикарнючі. О, які вони. А там воно, а ось, дивіться, а це по 55 гривень, і вони будуть квітнути червоним кольором. Це бересклет. Дивіться, дивіться, які вони. А ось дивіться, який шикарний павучок поліз. Павучок, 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 павучок. Так, тюльпанчики, ось дивіться, такі будуть до продажу. Бачите, як? А ось поглянь на неї, яка вона шикарна просто. А зелена, мохната, мохната, така м'якесенька. Тому поспішіть, хто бажає мати в себе, у вас тінь, у вас під вікном тінь, так вам гейхеру треба обов'язково просто посадити. Така красота! І ваше життя зміниться на краще. Повірте мені.